В Йордані себе смерті ти предку жало, посяді союз, і подарував дідові. Посередне хрещення, тому я грішний достоїний хвати правеличності чудес твоїх, повідаючи проти страхом, кличу благально до тебе, великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає жодного такого слова, що вільну силу чудеса твої.
Великий ти, Господи, дивні діла твої, жодного слова нема, відповідно, щоб чуда твої оспівувати.
Дивний ти, великий ти, Господи, на діла твої, і немає ні одного такого слова, що вільну силу чудеса твої.
Бо ти твоєю волею з небуття привів усе до буття, твоєю владою ти тримаєш творіння, і твоїм промислом впорядковуєш світ, ти з чотирьох стихій створив творіння, і чотирма порами коло року вінчав, перед тобою тремтять усі сили, розумні тебе хвалять, сонце тебе славить, місяць тебе оточить, зорі тебе слухає світло, перед тобою тремтять, безодні тобі слухають джерела. Ти розкинув небо, як шатро, ти на водах поставив землю, ти піском означив край моря, ти для дихання повітря розлив, тобі служать сили ангельські, тобі кланяються чини архангельські, многоокі херувими та шестикрилі серафими навколо тебе стоячи та літаючи, вкриваються страхом, не приступаючи слави твоєї, бо ти Бог неосяжний, безначальний і несказаний, прийшов на землю і образ раба прийняв, ставши подібним до людини, з милосердя та милості твоєї не міг ти, владико, дивитися на рід людський, мученичи дияволом, але прийшов і спас нас, сповідуємо благодать, проповідуємо милість та таїнного добродійства.